Останніми днями думаю про самоцінність і те, як вона формується в суспільстві, і мені так прикро, чому сьогодні самоцінність визначається успішним успіхом. Майже у всіх побудовано відчуття власної цінності у цьому суспільстві, в своєму житті. Є заводи-пароходи, кар'єрне зростання і так далі. З точки зору кар'єри, якихось прибутків, чи здобутків, чи посад, нема питань. Добре, ти успішна в своїй кар'єрі, ти добре робиш свою роботу, в тебе у кожної кар'єри є свої критерії хорошого. Але чому сьогодні людина визначає свою самоцінність через те, якого досягнення чи грошей вона заробила? Наче сьогодні вже являється нецінним бути вчителем чи медсестрою, без якої хірургія не може існувати. Хто буде робити перев'язки? І дуже прикро дивитися на ту зону, коли люди визначають себе всередині цінними, тільки якщо вони чогось досягли. А інакше такий комплекс меншовартості. Прикро те, що діамант, він не перестає бути діамантом, навіть якщо його ніхто не бачить, навіть якщо ніхто не розуміє його цінності. Але ми зараз зосереджуємося на тому, якщо діамант не помічають, не купують, не беруть, не хвалять, не визнають, не дають йому заводи-пароходи, значить він перестає бути діамантом. Подумайте, може ви не на тому зосереджуєтеся, може самоцінність ваша дійсно будується не на успіху, а на тому, що ви вже маєте свою унікальність.